Шановні члени екзаменаційної комісії, я хочу представити вашій увазі свою дипломну роботу. Я виконував її за темою дослідження та програмна реалізація методів визначення популярності альбомів музичних виконавців. Застосування інформаційних технологій для прослуховування музики свого часу змінило дану галузь і сприяло її подальшому активному розвитку. В сучасному світі прослуховування музики відбувається декілька фактично протилежних тенденцій прослуховування. З одного боку, люди все ж рідше слухають музику саме у вигляді концепції повного альбому, частіше, ніж раніше, віддаючи перевагу окремим композиціям або перелікам композицій. І це призводить до того, що авторам, які створюють альбоми, ще важливіше стає розуміння успішності результату їх тривалої роботи. З іншого боку, відбувається поширення вінілових дисків, а вони представляють музику саме у вигляді альбомів. Це сприяє тому, щоб концепція альбомів розвивалася й далі. Тому в роботі потрібно було розробити програму, яка буде використову-, використовуватися для прослуховування і впорядкування прослуховування музики, враховуючи концепції альбомів та виконуючи визначення їх популярності після публікації. Спочатку, за результатами огляду аналогів, я виділив основні функціональні можливості Spotify та SoundCloud. Визначив можливості, які мали бути додатково реалізовані в програмі, які охоплюють створення порад для прослуховування та визначення популярності альбомів у майбутньому. Популярність музичних альбомів я розглядав на основі підходу, який використовується в Spotify, де для цього використовува-, використаний індекс популярності, враховуючи логіку його практичного застосування, і розглядав задачу ви-, визначення популярності альбомів музичних виконавців як задачу класифікації. Для розв'язання задачі я визначив набір етапів, які формують відповідний метод і які представлені на слайді. Цей метод визначає наукову новизну моєї роботи. До нього я повернусь пізніше за результатами експериментального дослідження. Вимоги віддаленого доступу різних користувачів, використання різних пристроїв для доступу, вимога реалізації інтелектуальних засобів спершу призвели до прийняння, прийняття рішення про необхідність створення веб-додатку, а потім було прийнято рішення про використання мови Python. Третій етап прийняття рішень для розробки полягав у виборі Python фреймворку для реалізації веб-додатків, основними з яких є Flask і Django.
Для реалізації обрано фреймворк Django, тому що він дозволяє створювати складніші додатки, а даний додаток є багатофункціональним і доволі складним, має багато вбудованих засобів, тобто не потребує додаткового вивчення і підключення сторонніх засобів. Використовуючи основний перелік функціональних вимог у відповідності з функціями аналогів, я визначив сценарії роботи основних користувачів системи. Серед основних користувачів системи не було розглянуто окремо адміністратора, оскільки він повинен мати можливість змінювати і створювати будь-які дані, а це автоматично реалізовується на основі вибору Django. На цьому слайді показані, показані прецеденти для неавторизованого користувача. Двома іншими типами користувачів є авторизовані користувачі, слухачі і менеджери сервісу. Їх прецеденти показані на цьому слайді. База даних дозволяє зберігати в ній усі дані, які стосуються роботи з програмою. Музиканти можуть об'єднуватися в гурти, а гурти створювати композиції, але також можуть бути і окремі виконавці, які створюють музику, не об'єднуючись з іншими музикантами. Окрім того, композиції об'єднуються в альбоми. Переліки композицій використовуються при створенні порад від одного користувача іншому. Всю цю логіку закладено в базу даних. Приклади роботи з програмою в підсумку показані на наступних слайдах. Однією, однією з основних одиниць впорядкування всіх елементів роботи є сторінка музичного альбому. З цієї сторінки доступна назва музичного гурту. За назвою можна перейти на сторінку музичного гурту, назва альбому, перелік позначок, зображення. Над зображенням наявні кнопки для того, щоб додати альбом у перелік. Тоді спливає зверху віконечко, де можна обрати потрібний перелік з власних переліків альбомів, або відправити пораду іншому користувачу прослуховувати цей альбом. У свою чергу, за кожною композицією доступно подібні можливості та надається інформація про те, скільки користувачів її уподобали, в скількох переліках вона бере участь, скільки порад на її основі було створено. Робота з порадами відбувається через розділ «Штурханці». Спочатку потрібно обрати режим роботи, а нижче при цьому відображається перелік відповідних порад. Для кожної поради доступне або посилання на сторінку альбому, або відтворювач з композицією. Її назва, назва гурту, кількість уподобань, переліків, в яких вона міститься, порад та прослуховувань.
За кожним альбомом менеджеру відображається така ж інформація, що й у користувача-слухача, але перед цим відображається інформація про виконаний прогноз. Одразу згори вказано, чи очікується, що цей альбом стане популярним чи ні, а нижче вказано набір всіх оцінок альбому за кожним критерієм. Експериментальне дослідження проведено на базі вибірки даних з відкритого джерела, де було зібрано дані з сервісу потокового прослуховування музики Spotify. Перед визначенням вибору ознак, які використовуються в моделі всередині запропонованого методу, було вивчено вибірку даних, зокрема, проведено дослідження залежності розподілу частки популярних і непопулярних альбомів серед всіх альбомів за різного рівня відповідних ознак. Експериментальне дослідження проводилось, порівнюючи власні, власний метод визначення популярності альбомів музичних виконавців та метод кей найближчих сусідів. Якщо метод кей найближчих сусідів призвів до отримання похибки в тридцять сім цілих двадцять дев'ять сотих відсотка, то запропонований метод п'ятнадцять цілих сімдесят одна сота, що значно менше і, окрім того, є прийнятним для практи-, для практики результатом. На останньому слайді проведено висновки за роботою. Моя відповідь завершена. Дякую за увагу.